Сьогодні свято у моїй країні, що об'єднає українців нині. День писемності та мови будем відзначати, найважливіші слова українською будемо писати.
Всі знають, у нас багата мова, до всього є свої слова. Уважно прислухайся до слова і зрозумієш ці дива.
Я напишу на папері слово "мир", це нашого майбутнього орієнтир, та розмалюю його кольором мирного неба, це найважливіше, що нам усім треба.
Я напишу рішуче "ні війні" і уявить не міг навіть уві сні, коли це слово буду писати, хтось на фронті життя своє за Україну буде віддавати.
Я напишу на папері слово "життя". Чому гине на війні невинне дитя? Ми тільки починаємо жити, нам треба не ховатися, а різні предмети вчити.
Я коледж напишу, чудове слово. Не хочемо ми дистанційки знову. Лише якісну освіту хочу мати, в майбутньому країну розвивати.
Я напишу величне слово "перемога". Українською звертаюся до Бога. Всевишній, чуєш? Допоможи, ворога клятого нарешті прожени.
Я на папері пишу "допомога", бо зараз у всіх на серці тривога. Потрібна підтримка друга чи мами, щоб смуток лікувати любові словами.
Я напишу червоними любов, нехай ніколи вже не ллється кров. У світі ми з'явились з любові, нехай вона бринить у кожнім слові.
Я напишу блакитними надії. В кожного з нас є особиста мрія. Спільне бажання усіх нас єднає, надія на світле майбутнє тримає.
Я напишу потужне слово віра, вона дарує нам могутні крила. Нехай подарує силу щодня, відважними робить тільки вона.
Я напишу слово "родина", нехай шанує його вся Україна. Це те, що на світі усіх нас тримає, це те, що на війні страшній зігріває.
Я напишу слово "безпека". Жити хочу вдома, не хочу далеко. Заморські країни нехай допоможуть, сирени, ракети і дрони нехай нас більше не тривожать.
Найважливіше для усіх здоров'я. Це наше все, це наша зброя проти вірусів, хвороб, війни, улітку, взимку, весною і восени.
Дякую, щиро я напишу за віру в майбутнє, що в серці ношу, незламним, сміливим бійцям ЗСУ, які повернуть нам мир й Україні красу.
Що слів таких багато можу написати. У день писемності їх безліч можна називати. Лиш головні я до конверту покладу і передам захисникам на передову.
Хай ці слова, що написали діти, нам допоможуть зрозуміти найважливіше, що ми маємо в житті, герої наші захищають на війні.
Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого. Шевченка фраза вікова лунає, як дарунок Бога.
Це зовсім не прості слова, це є в житті найважливіше. За це козак ще воював, щоб всі жили ми щасливіше.
Пишіть історії слова, пишіть у серці, в молитвах до Бога, бо наша мова щедра на дива, за Україною буде перемога.
Історію сьогодні пишуть ЗСУ. Майбутнє творимо і ми з вами. Ніхто не зможе знищити красу найкращої у світі україномовної держави.